Четвер, п'яте вересня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Понад вісім годин безперервної повітряної тривоги росіяни атакували Дніпропетровщину шахедами. Поранення отримав рятувальник. Ворожий дрон ледь не залишив немовля без батька. Коли дружина народжувала, він боровся за своє життя. У Дніпрі рятують пораненого воїна.
Зрозумів тільки, що, що тільки якийсь калач, як дзвін в ухах, виробився і зранку вже прокинувся вже й тут.
Він відмовився служити російською та прославляти патріарха Кирила, через що довелося пройти священнослужителю, який перейшов до П Ц У. Дочекайтеся.
Зная М П, ти розумієш про те, що до тебе зараз польється така грязь, ну, тобі зараз зроблять, що ти чуть ли не, не блудник вищого уровня.
Вночі над областю збили чотири шахеди. Повітряна тривога лунала понад вісім годин. Безпілотник запустили зранку. Поранень зазнав сорокап'ятирічний рятувальник. Пошкоджено інфраструктуру, згоріла машина Де Ес Ен Ес. Під ударом росіян була і Нікопольщина. Окупанти атакують з градів, важкої артилерії та б'ють дронами камікадзе. Пошкоджений птахокомплекс і адмінбудівля. Обійшлося без постраждалих. Збільшилась кількість загиблих через удар по Полтаві. Російська ракета забрала життя п'ятдесяти п'яти людей. Ще триста двадцять вісім зазнали поранень. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Надзвичайники вже розібрали та вивезли тисячу сімсот шістдесят тонн будівельного сміття. Цієї ночі росіяни знову атакували регіони України ударними дронами. Сили П П О збили шістдесят шахедів. На Київщині через ворожу атаку пошкоджені приватні будинки. Також побито вікна в одному з багатоквартирних будинків. Минулося без постраждалих. Потяги із Покровська скасовано. Від сьогодні цивільні можуть евакуйовуватися потягом лише зі станції у Павлограді. Це пов'язано з ускладненням безпекової ситуації. Наразі на місцевих адміністраціях лежить задача розробити логістичні маршрути автобусів, щоб мінімізувати труднощі для жителів Донеччини, які хочуть евакуюватися. Він відмовився служити російською та прославляти патріарха Кирила. У Криворізькому районі священик Московської церкви доєднався до П Ц У. Показово, що у цьому рішенні його підтримала громада. На зборах місцеві одностайно проголосували «за». Чому так вчинили віряни, наша Тетяна Заяць відвідала Глеуватську громаду і поговорила із протоієреєм Максимом, який не злякався гніву самого митрополита. Через що довелося пройти. Дивіться.
У храмі святого апостола Фоми служба. У звичайну неділю людей небагато. Цього разу зібралися вузьким колом послухати проповідь та помолитися за українських захисників.
По правді, ну, сильно почала хворіти. І почала потроху ходити, молитися, молитися.
Прихожани переважно місцеві, кожен зі своєю бідою. Тетяна Іванівна хворіє та більше молиться за своїх дітей і онуків. Каже, після сповіді стає краще.
Звісно, дуже краще. Може, така віра сильна. Я вірю, що мені Господь Бог допоможе.
Людмила Дмитрівна, вчителька сільської школи, вже рік як викладачка у недільній школі при храмі. Її чоловіки зараз боронять український кордон. У церкву жінка приходить, аби помолитися за їхнє здоров'я.
У мене особисто також чоловік і брат зараз на фронті. І це досить таки складна, болюча тема для всіх.
Громада багато років тісно об'єднана навколо церкви. Спочатку збиралися у старому приміщенні, а потім гуртом будували новий храм, облаштували його та прикрашали, пригадує найстарша відвідувачка храму пані Надія.
І е, розгрібали землю, привозили, оце садили цвіти, поливали, все те.
Це ви? Тут, тут ваші?
Поки я могла я робити, я тут е, з удовольствием робила. Даже і, і коли собирали, щоб люди приходили, допомагали. А коли я й сама от свого того я приходила і сама робила.
Віряни дуже поважають священника отця Максима, який залишається із ними і у світлі, і у найтемніші часи. Саме тому, коли у дві тисячі двадцять другому отче запропонував вийти з Московської церкви і доєднатися до П Ц У, підтримали одноголосно.
Я вам скажу, це дуже важке рішення мені далося, тому, тому що е, так чи інакше ти розумієш, що тебе ще залишать всі. Ну, всі твої друзі. Зная М П, ти розумієш про те, що до тебе щас польється така грязь, ну, тобі щас зроблять, що ти чуть ли не, не блудник вищого уровня.
Отець Максим прослужив десять років у церкві Московського патріархату. За цей час, додає, накопичилося багато негативу і історичні нестиковки, і проповіді, де вихваляють все російське на чолі з патріархом Кирилом і принижують усе українське. Та останньою крапкою стала повномасштабна війна.
Для мене це було дуже таким інтимним, дуже болючим, коли мій молодший син сказав, якщо прийдуть русські, коли в нас будуть вбивати, можна ми будемо триматися за руки разом. Я сказав, я не можу просто бути в цьому, ну, там, де поминають оцього е, Ну, людини навіть не можу назвати.
Та віряни таке рішення священика навпаки зрозуміли, підтримали та впевнено пішли за ним. Бо у громаді чи не з кожної хати чоловіки поїхали на фронт. А коли повертались на щиті, московська церква відмовлялася їх навіть відспівувати. Тому, кажуть, підтримка була одноголосною.
Спочатку навіть антитерористичної операції в чотирнадцятому році я відсторонилася від всього російського. Просто я зрозуміла, якщо я не слухаю російської музики, якщо я не дивлюся російські фільми, чому я маю відвідувати російську церкву?
Молимося, ми молимося молитвою, як ідуть обстріли, молимося за тих дітей, ПВОшників, які стріляють. Як летять наші самольоти, молимося за тих льотчиків, що вони благополучно вернулись на рідну землю. Він збив над нами там, трохи далі від нас збив дрон цей. Все село кричало від радості, ура! Всі дякували Господа Бога, що тому льотчику допоміг вернутися.
Віряни кажуть, коли молитви стали українською, наче пазл зійшовся, все одразу стало на свої місця.
Головна молитва «Отче наш». Хліб наш насущний даж нам днесь. Я не розуміла цього днесь. Я думала, це щось кудись нести. А в українській мові хліб нас насущний дай нам щодня, кожного дня. І от за таких маленьких слів воно і е, стає зрозумілішим більше.
Після переходу до Православної церкви України до парафії отця Максима поступово стали приєднуватися члени й інших громад. А після ухвали закону про заборону російської церкви цей процес може значно пришвидшитися. У Криворізькому районі вірянам, які ще не визначилися, пропонують просто спробувати і хоча б один раз послухати молитву солов'їною.
Це та служба, на яку хочеться їхати. їхати. І тут себе просто відчуваєш сповнений якоїсь доброти, коли виходиш після цієї служби. Коли ти молився і за захисників, коли ти молився і за Україну, там є молитва і за владу, щоб вона теж дарувала розуму.
Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Поки йому рятували життя, дружина народжувала сина. У Дніпрі буквально з того світу витягли двадцятидворічного військового, який на фронті втратив руку. Провели три складні операції та перелили чотири з половиною літри крові. Каже, його врятувало диво – новонароджений син. Як за молодого батька борються медики. Наш репортаж.
Всі кажуть, що схожий. Але виросте, підросте, будемо бачити.
Свого новонародженого сина Захарчика двадцятидворічний Владислав поки бачив лише на світлинах. В той самий день, коли дружина народжувала, він боровся за своє життя. Буквально. Ворожий дрон ледь не залишив немовля без батька.
Це був Покровський напрямок, ми виїжджали, забирали хлопців евак, завозили хлопців, забирали евак. І нам, нам прилетіло F P V. А я був в БТРі ззаді, на місці навідника, зрозумів тільки, що Щоб тільки якийсь калай, як дзвін в ухах, вирвався і зранку вже прокинувся вже й тут.
Це єдине, що пам'ятає хлопець, перш ніж його повернули до життя лікарі. Перед бойовим завданням коханому якраз телефонувала дружина. Сказала, що їде народжувати. Щойно прийшов до тями, це було перше, про що запитав.
Побачити його, як він живе, росте. Ну, саме головне, щоб він був живий, здоровий.
Першу допомогу Владиславу надали побратими і доправили до лікарні Дніпра. Медики діагностували черепно-мозкову травму. А ліву руку буквально відірвало із суглобом та великим шматом тканини.
Нам вдалося етапно прибрати загиблі м'язи, зробити санацію плевральної порожнини через рану. І на останній операції прийшлось нам видалити роздроблену, вже зруйновану гнійним процесом лопатку і перемістити м'язи спини для того, щоб закрити судинний пучок.
Лікарі кажуть, це один з найскладніших випадків у їхній практиці. Травмованому бійцю провели три важкі операції. Аби стабілізувати, перелили більше чотирьох літрів крові.
Одночасно як оперували і м'які тканини на грудній, на руці, те, що залишались, проникаючи в плевральну порожнину, тобто одразу декілька задіялись участків, і завдяки професіоналізму хірургів таку складну операцію вдалося йому пережити і все зробили добре.
Сам боєць розповідає, пішов на службу ще у вісімнадцять років, попри застороги матері. А зараз вона не відходить від ліжка рідного сина.
Між мамою і сином сильний зв'язок. Я його відчуваю постійно, на якій б він відстані не був. Він у нас молодчинка, він сильний. Він, він крепкий духом, він молодий, він все у нас буде добре.
За станом Владислава пильно слідкують лікарі.
Бачимо, що у нас вак-система працює, тримає розрідження, тобто губка у нього тут вдавлена. Це свідчення того, що вак-система працює коректно. Ще у нас є апарат для плевральної порожнини. Бачимо теж, що немає скиду повітря і невеликий скид рідини. Дорога ще довга, але ну, все по плану.
Попереду на бійця чекає евакуація до іншого медзакладу та ще не одна пластична операція. А далі протезування. Владислав не втрачає надії. Головне, каже, що вижив і зможе ростити сина.
Ще треба часу на відновлення. І після на відновлення, так також треба трохи вже буде адаптуватися до всього, всього вже іншого, вже будеш, вже будеш дивитися вже по-іншому на цей весь світ.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Коп-сутенер під суд пішов криворізький поліціянт, який організував бордель разом із двома спільниками. Кастинг проводив особисто із кандидатками від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Повій коп на власному авто возив по саунах та приватних будинках. У комендантську годину прикривався своїм посвідченням. За додаткову суму клієнтам жінки продавали ще й метамфетамін. Справу передали до суду, правоохоронцю загрожує до десяти років тюрми.
двадцять тисяч доларів іти за кордоном. У Дніпрі поліцейські затримали на гарячому підприємицю з Кривого Рогу. За гроші вона пропонувала чоловікам призовного віку уникнути мобілізації. Обіцяла зробити тимчасові посвідчення військовозобов'язаних та фіктивну довідку В Л К про непридатність до служби. Жінку затримали під час передачі сорока тисяч доларів. Наразі підозрювана під вартою. Правоохоронці встановлюють її спільників. Заробляли мільйони на наркотиках. Незаконний бізнес на території Петриківської громади організували двоє місцевих чоловіків та жінка. Психотропні речовини фігуранти розповсюджували шляхом закладок. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання ділків, вилучили електронні ваги, пристрої для куріння, ручну гранату, наркотики та готівку – майже сто вісімдесят тисяч гривень, понад чотири тисячі доларів. Службова недбалість зі збитками майже три мільйона гривень, підозрюється начальниця відділу освіти виконкому райради Кривого Рогу. Посадовиця уклала договір про закупівлю електроенергії для закладів освіти. Службовиця неодноразово вносила до документу зміни зі штучним завищенням ціни. Під час обшуків у підозрюваної вилучено документацію та чорнові записи. Жінку відсторонили від посади, наразі їй обирають запобіжний захід. За знаннями на автобусі школи Дніпра, які не мають укриттів, відправили своїх учнів до інших навчальних закладів. З початку вересня у місті курсують тридцять бусів. Безкоштовним трансфером користуються майже дві тисячі школярів. Як усе відбувається, наша Анастасія Шуляк бачила.
Ніколь – другокласниця, в її рідній шістдесят четвертій школі немає укриття, та це не завадило дівчинці знову сісти за парту другого вересня.
Нема змоги возити кожен день на своєму транспорті. Нам запропонували автобуси, які будуть відвозити дітей в школу. Мені, як для мами, дуже важливо, щоб моя дитина вчасно приїжджала до школи і була в безпеці.
Відтепер кожного ранку о сьомій тридцять Ніколь з нетерпінням чекає свій шкільний автобус.
Зручно, нормально. Я дуже рада, то що я вийшла в школу і навчаюсь тепер не вдома.
Дорога до школи займає хвилин п'ятнадцять, але за цей час, каже школярка, вони встигають потеревенити з подругою про свої дівчачі секрети.
Кожного ранку мене чекає цей жовтенький автобус. І я сідаю біля віконечка та їду до школи.
Поки школярі шістдесят четвертої гімназії навчатимуться у сто сорок другому ліцеї. Директорка каже, вони готові прийняти сто вісімдесят нових учнів. Класів вистачить на всіх. Та й в укритті на випадок небезпеки є все необхідне.
У нас два укриття у ліцеї, розраховані вони на тисячу двісті місць для початкової школи окремо і для старшої школи.
Наразі у Дніпрі не мають укриттів дванадцять шкіл. Учнів саме цих закладів возитимуть до інших, де є можливість перечекати повітряну тривогу. Усі задіяні в перевезеннях автобуси великовмісні.
По салону не ходити. Пам'ятаємо.
Правильно, можна впасти, поранитися, вдаритися.
Таким трансфером до школи у Дніпрі зараз користуватиметься майже дві тисячі школярів.
Підготували близько тридцяти автобусів. Загалом ми забезпечуємо перевезення на дванадцяти маршрутах. Ці маршрути, вони складені з врахуванням потреб Департаменту гуманітарної політики управління освіти та той, той кількості школярів, яку необхідно перевезти.
Такі поїздки до школи для дітей безкоштовні, все сплачує міський бюджет. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Знов тішать наші паралімпійці. Вчора плавчиня Анна Стеценко принесла нашій команді золоту та срібну медалі. У ста метрах вільним стилем та в естафеті чотири по сто. На рахунку спортсменки вже чотири нагороди здобуті в Парижі. Ще одна наша землячка, легкоатлетка Анастасія Москаленко, здобула перше місце у штовханні ядра, встановивши два рекорди – світовий та паралімпійський. За результатами вчорашнього дня Україна йде сьомою в медальному заліку та п'ятою за кількістю нагород. І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять сім градусів, вночі плюс дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.